Вітаю всіх слухачів та глядачів Радіо Розділля. Мене звати Назар Ольшанський, і це подкаст «Знай наших». І сьогодні в нас в гостях Остап Біляк, плавець, вихованець Миколаївської ДЮСШ. Вітаю, Остап.
Всім привіт.
Ти в нас вже вдруге, і вдруге ми з тобою бачимось після якихось твоїх перемог. Недавно ти повернувся зі змагань, які відбулись в Польщі. Там ти зайняв призові місця. Розкажи про свої емоції і трішки детальніше про цей чемпіонат.
Ці змагання відбувалися в Польщі, місце Ополе. На цих змаганнях я здобув 3 перших місця на дистанції 50, 100, 200 брас, а також третє місце на дистанції 50 батерфляй.
Розкажи, як тобі вдається завжди отримувати такі призові місця? В тебе є якийсь секрет успіху? В чому він полягає?
Ну, вірити в себе та тренуватися.
Чи є якась, можливо, методика, якої ти дотримуєшся, аби завжди вигравати?
Та ні, напевно, немає.
От про плавання давай трішки поговоримо детальніше. Скільки ти вже ним займаєшся? Давай дізнаємось про це.
Десь до 6 років.
З 6 років?
Ні, до 6 років.
До 6 років. Ага, зрозумів. Ну, як ти, як представник цього середовища, як взагалі плавання впливає на тебе? Ну і взагалі, як плавання впливає на людей? Тобто в чому його користь? В чому ти бачиш, можливо, що тобі в чомусь твоя перевага, оскільки ти займаєшся плаванням?
Ну, плавання впливає на дихання, дихання сильніше, коли ти плаваєш, багато потрібно плавати на затримці дихання, а також коли ти плаваєш, все тіло працює однаково і розвивається рівно.
Чемпіонат відбувся в Польщі. Розкажи, в яких містах і країнах тобі ще довелось побувати завдяки тому, чому ти займаєшся?
Мені вдалося побувати в Словаччині на змаганнях, в Польщі, в Україні та й все, напевно.
От розкажи якісь, поділись своїми враженнями, топ-3 місця, де тобі найбільше сподобалось. Ну, або це може бути або за кордоном, або тут.
Топ-3 місця. Це, напевно, Україна, перше місце Україна, місто Бровари, друге місце це в Харкові, Басейн дуже класний був. А третє місце це, напевно, в Словаччині, в Братиславі.
Угу. А як часто взагалі тобі вдається відвідувати якісь змагання, чемпіонати за кордоном, ну і в принципі в Україні? Як часто ти буваєш там?
Ну, десь раз в місяць, раз в півтора місяці якісь змагання відбуваються.
Як взагалі проходить підготовка до змагань? Ну, там анонсують якісь змагання, ви про це дізнаєтесь і починаєте якусь роботу, аби підсилитись і виступити на змаганнях, правильно?
Так, є дати, коли будуть змагання, ми починаємо готуватися, наплавати кілометраж, плисти важчі і важчі завдання. Потім десь за тиждень до змагань ми починаємо зменшувати кілометраж, робимо відкупку, щоб проплисти краще на змаганнях.
Тобто за декілька там тижнів чи днів ви навпаки зменшуєте навантаження, аби на змаганнях мати більше сили.
Так.
Правильно розумію?
Так.
Взагалі, скільки часу ти приділяєш плаванню?
Ну, десь 5 годин на день, 6.
Ти кожен день займаєшся плаванням?
Та, кожен день 2 рази в день.
Ого. Як тобі вистачає на це все часу? Як ти поєднуєш плавання і, не знаю, там якусь іншу, якесь своє просте життя, як тобі вдається?
Ну, зранку на шосту тренування, на сьому тренування. Після тренування я відпочиваю, бо школа починається в мене, коли друга зміна. На півдругу, до півдругої я відпочиваю, роблю, що хочу. Після школи в мене на четверту годину, на четверту тренування друге. Після другого тренування я йду відпочивати і все.
Тобто ти вже звик до такого графіка, що ти щодня встаєш, прокидаєшся о 6 ранку.
Так.
А коли ти тоді лягаєш спати?
Ну, як коли.
От найпізніше, коли тобі вдалося лягати спати.
Ну, через тривоги взагалі можна не виспатись перед тренуванням, а найпізніше, не знаю, десь година 11, десь так.
От ти зауважив, що ти дуже часто відвідуєш змагання, раз в місяць вони в тебе бувають, але насправді це дуже дорого, напевно, відвідувати якісь змагання, особливо якщо це навіть за кордоном. Чи є хтось, хто займається, не знаю, якоюсь фінансовою стороною, можливо, хтось, хто підтримує молодих плавців, зокрема і тебе?
Так, В Миколаєві є ПАВ Дністер, допомагає нам фінансово, також Хенкель завод, Аквакрок допомагає дітям розвиватися, їздити на змагання.
Угу. Розкажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє? Куди плануєш наступного разу поїхати на змагання, або, можливо, в тебе вже є якісь плани на наступний місяць, на якісь наступні змагання?
Ну, в червні мають бути, на початку червня. Чемпіонат області, це буде відбір на чемпіонат України. Ми зараз 10 днів будемо до них готуватися, до того чемпіонату області. Поплаваємо, на чемпіонаті області пропливемо, маємо відібратися на чемпіонат України. Чемпіонат України буде у нас в кінці червня. І в кінці червня треба буде вже показувати результати на чемпіонаті України.
А от як ти оцінюєш свої результати на от цьому обласному відборі? Ти впевнений, що ти пройдеш, чи ти трошки все ж таки хвилюєшся, що можеш там десь не цей?
Та ні, та я думаю, що я пройду.
Гаразд, я тобі бажаю цього. Я тобі дякую за цю таку невеличку, коротеньку розмову. Дякую, що ти виділив свій час і забіг до нас в редакцію. Ми завжди раді відкривати якісь нові таланти і розповсюджувати це, і щоб люди більше дізнавались про юних спортсменів і не тільки. А я нагадую, що в нас в гостях був Остап Біляк, плавець, вихованець Миколаївської ДЮСШ. От, з вами був Назар Ольшанський, це була програма «Знай наших». Почуємось і побачимось на 93 ФМ.